10 книжечок якраз у нас. На четвірочку, но не те гімно, яке зазвичай у фоліо. Мега галіма обкладинка. Це не джентльмени, якісь бухарі просто з Саратова. Ну, вже що є, то є, може колись. Ви не повірите, хто мені її продав. До речі, це не прямо самий відомий письменник в Україні. Що вони пишуть таке? Пташенят не буде, як то кажуть. Ну, не виходить у нас кохання, не виходить у нас нічого. А він пише і пише, пише і пише просто. Яка анотація вам розповість краще, ніж я? Так от ми дійшли до кінця мого стосика. Не дійшли. Ще одна книжечка є. Привіт-привіт, слава Україні! Я до вас з форматом, який і ви, і я дуже-дуже любите, але, ну, ви розумієте, часто такий формат, ну, принаймні я не витягую. Я підкопила. І зараз буде розпаковка. До речі, хочу сказати, якщо вам подобається мій канал, якщо вам подобається відео, які виходять на моєму каналі, ви поставте, будь ласка, мені вподобаєчку, перевірте підписку. Це дуже-дуже важливо. І, звісно, коментар, бо я відповідаю, до речі, на кожен коментар, скільки б їх не було, це так класно. От, ви такі просто заряд, позитив, ви неймовірні, ви найкращі. Ну, українці найкращі, я завжди це казала і буду досконно це повторювати. Кращих людей, ніж українці, не існує. От, тому, будь ласочка, лайк, перевірте підписочку. І, ну, я все розумію, в одній країні живемо, але якщо вам подобається те, що я роблю, і у вас є бажання, головне можливість, ви можете підтримати так само і мене. Всі баночки, монобаночки будуть в описі під цим відео. Буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Ви собі не уявляєте, скільки разів я кажу дякую за кожен донатик. Дякую, дякую, дякую. Так, а тепер давайте розпаковка. Знаєте, у мене сьогодні така незвична розпаковка. Якось у мене книжечки попарувалися, <laughs> наче не березень, наче не весна, <laughs> а все попарувалось. От скажіть, до чого це? В общем, ну, почну, знаєте, з таких твердих холостяків, таких, знаєте, незламних, які у мене по одному. Значить, це подаруночок від підписниці «Шлюб протилежності» Еліс Гофман. Ніколи не читала ні цю авторку, взагалі нічого не знаю. Ну, наскільки я зрозуміла, це буде в нас трилер. Все ж таки, знаєте, от зорі просто криком кричать: "Танюша, роби 24 години". Книжечок вже накопилося. Якщо на Перший марафон читання 24 години. Я прочитала 8 книжечок. До речі, ось буде посиланнячко. Переходьте, дивіться, я там така молода, красива, щаслива. От, тому дивіться. І от знаєте, я думаю, що це теж могло би бути, а чому ні, просто. От, такі книжечки зазвичай читаються дуже швидко і потрендіти, потеревеніти там не заткнете ви жінку, не заткнете. <laughs> Дякую ще раз за подаруночок. Цю книжечку я купила самостійно. Да, вона була по акції. <laughs> От. Едгар Керет "І раптом стукот у двері". Давайте я буду просто читати анотації, бо це покупки, я ще не читала більших з них. Знаєте, про що буду знати, про те розкажу. Якщо буду не знати, буду читати анотацію. Герої невеликих оповідань, що увійшли до цієї книжки, живуть одночасно в двох світах – реальному і фантасмагоричному. Ну, в принципі, це як всі українці <laughs> зараз. Є реальний світ, а є довбана реальність з руснею в нашій країні, щоб вони повиздихали. Їхня поведінка інколи здається абсурдною, але водночас цілком буденна. У цьому і полягає мистецтво письменника. Він використовує гіперболізовані, а то й фантастичні засоби для того, щоб розповісти про повсякденні, часом суто прозаїчні та банальні життєві ситуації. Твори Керета перекладено багатьма мовами світу. Українською друкується вперше. Ну, дякую, що надрукували. До речі, це оце серія "Карта світу". Ну, папір прям, знаєте, ну, на четвірочку, но не те гімно, яке зазвичай у фоліо. Вот. От, оповіданнячка, бачите, невеликі. Що лежить у наших кишенях? Погана карма. Що тут ще у нас? Рибку золоту впіймаєш і бажання загадаєш. Коротше, в общем, буду читати, буду розказувати. Далі. Ви пам'ятаєте, що я дуже хотіла "Троє в човні, не рахуючи собаку". Я ніде не могла знайти, і тут десь на закапелках одного книгарні однієї я знайшла мега галіма обкладинка. Ну, знаєте, я цю книжку беру не за обкладинку, а за зміст. Да, я потім вже побачила, блін, за 70, здається, гривень на OLX, ну, мені дві однакові книжки, ну, один однаковий твір не треба. В нормальному виданні я побачила. Ну, вже що є, то є, може колись. Дивіться, Джером Клапка Джером. Просто подивіться, це не джентльмени, а якісь бухарі просто з Саратова. Ну, от серйозно, ну, навіть, ну, українські якось краще виглядають, як на мене, от скільки йду повз генделики. Да. Ну це просто, це трійця з, як його там, от, де Моргунов, Нікулін, Віцин, ну які це нафіг лондонські джентльмени, ну ладно. Вот, ну єдина хатина в них красива. Вот, ну от я хочу перечитати, бо я вже розказувала, я бачила тільки те от, кіно радянське. Хочу перечитати, згадати.
Не знаю, мені дуже якось я зацікавилась цим автором. Я от вже почала читати його «Неквапні думки», і я просто в лютому захваті. Я її, знаєте, розтягую, економлю, бережу, взагалі не знаю, що я з нею роблю, бо, не знаю, мені дуже подобається. Тому я, знаєте, з таким от позитивним відношенням до автора і буду перечитувати цю книжечку. Але, Google знає все. У цієї книжки є продовження. Люди добрі, ви знали, що у цього твору є продовження? Ну як, воно не продовження, просто ті самі герої, ті самі, в общем, вони поїхали в Німеччину. Ці три таких заскорузли, такі чопорні великобританця поїхали в Німеччину. І от вони все-все дивляться своїми, <laughs> зараз таке смішне скажу, навмисно так кажу тут тупо, великобританським поглядом вони дивляться на німців, на їх устрій, на їх все. Так, книжка називається «Троє на бумелі». Чи на бумелі, вибачте, не знаю, як правильно. Видання, да, це «Знання» серія. От, вона така тоненька, така маленька, но дуже така дрібнота, просто це просто клас. І зносочки, да. Буде багато зносочок. Ну нічого, переживемо якось. Так, в общем, тому джентльмени поїхали в Німеччину, щоб ви просто знали, що у цього твору є продовження. Тому шукайте, я тут наклад, я так розумію, тут не дуже розбирали, бо мало хто про цю книжку знає. Далі, наступна парочка. Ну як парочка? Автор один той самий, просто дві книжечки. Знаєте, цю книжку я натрапила на... Ну як, я знала про існування, в принципі, в світі цього автора, але якось він йшов завжди повз мене. Це Карел Чапек. І я от придбала «Війна з саламандрами» і другий твір цій книзі «Мати». Давайте я вам просто прочитаю анотацію, і ви все зрозумієте, чому я взялась за цю книжку. Роман «Війна з саламандрами», 1936 рік. Це важливо, до речі. Вважається геніальним передбаченням Карела Чапека наслідків приходу Гітлера до влади в Німеччині в 1933 році. Письменник оповідає історію дивних морських чортів, виявлених капітаном Ван Тохом на таємничому екваторіальному острові. Люди навчають їх розмовляти, працювати, озброюють. Могутність і кількість саламандр швидко зростає. Чи вдається людству збагнути і переломити трагічно-катастрофічні розгортання подій? Прем'єра п'єси «Мати» відбувалася в 38-му році, однак вона напрочуд актуальна. В центрі драми доля сім'ї і матері з великої літери, яка втрачає своїх близьких одного за одним. Сини жертвують своїм життям В ім'я спільного блага, заради випробування нової вакцини, яка врятує тисячі людей, заради технічного прогресу, заради перемоги своїх ідеалів. Але мати не може зрозуміти і прийняти, що існують цілі та ідеали, які варті життя її дітей. Ця історія не стільки про війну, вона про ціну людського життя, про те, заради чого варто жити, і про те, заради чого варто померти. А хто знає про це краще, як мати, яка проводить їх у цей світ. В общем, ви знаєте, ну, дві книжки мега актуальні зараз, як ніколи, і, знаєте, ну, я розумію, що це буде дуже психологічно важке читання. Це Карел Чапек, це, ну, чешський автор, да? І Чехія теж була під гітлерівською Німеччиною. І, в принципі, ну, я дуже хочу це прочитати, я дуже хочу побачити його саме погляд на цю війну, на цей жах, на це все. Тому придбала. І, знаєте, було просто дивовижно, я не знаю, як там вийшло, цієї книжки не було, я бігала, шукала, і я знала про неї. В багатьох, до речі, творах є згадки на цей твір, і ось він попав в мої читацькі лапки. Це теж Карел Чапек, оповідання з обох кишень. Інколи видають оповідання з правої кишені, оповідання з лівої кишені. Ну, тут у фоліо зібрано в одній книзі, і це в біса круто, це, по-перше, набагато дешевше, і ну, ти прочитаєш, в принципі, весь спадок автора. До речі, сам Карел Чапек, він казав, що оповідання читати набагато складніше, ніж роман, бо роман, да, ну, там тобі зав'язка, сюжет, якийсь там, да, якийсь фінал і потім, да, якісь висновки. Ти все, в принципі, в більшій частині творів ти все розумієш. В оповіданні, як дуже часто, да, із-за того, що там дуже мало слів, дуже мало речень, дуже мало знаків, да, ти маєш, ну, більш концентровану історію, ти маєш більш... Ну, я теж, до речі, от якось переросла, чи я не знаю, що там стало. Я раніше не дуже любила оповідання. Зараз я зрозуміла, що я просто обожнюю якісні, крутезні оповідання. До речі, напишіть в коментарях, що ви більш любите, твір повноцінний або збірочку оповідань. Бо я зараз просто, знаєте, така фанатка оповідань. Я раніше, я ж кажу, я в той бік раніше і не дивилась. Зараз я просто оповідання, оповідання, оповідання. Це щось цікаво. Це ж купа історій в одній книзі. От, і після оповідань, я не знаю, от хочеться подумати, порозколупувати, порозшаровувати. Ну, не знаю, можливо, це так у мене, особливо, коли це, звісно, якась гіднота, а не просто от, від балди написали, бо... От.
До зарплатні не вистачає. Тому я за якість. І от Карела Чапека я можу вам просто радити, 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 або це, або це. Тут, до речі, от, ну, я вже почала, звісно, надкусила. Тут я прочитала 2 чи 3 оповіданнячка, вони коротесенькі, там на півсторіночки, на сторіночку. Ви знаєте, тут поки не про війну, тут просто про буденні речі, про які, знаєте, як от я такий дуже, опять-таки, люблю формат, коли от, ну, життя людини, і просто вихоплюється якийсь шматочок, малюпусінький, малюпусінький, чи то там хвилинка з життя цієї людини, чи годинка, чи день, чи одна весна, там, неважливо. І от пишеться просто от про цей шматок. До речі, ну, це повноцінний твір, але все ж таки, хто таке любить, дуже раджу Модільяні. Нереальний автор, просто мої оплески. От він теж любить вихоплювати частиночку, і до речі, у нього завжди такий, ну, дуже відкритий фінал, але от як він там доречно, так недоречно ніде. От просто. Так, далі, от тільки не регочіть, тільки не регочіть. Наступну книжку, ні, ну я опять-таки, я знала про її існування, ну якось я так, ну є, є, і добре. Але ви не повірите, хто мені її продав. Просто хто мені її продав. Я вже казала, я слухаю в аудіоночітці пана Несбьо. І у нас з паном Несбьо, ну ніяк у нас кохання просто пташенят не буде, як то кажуть. Ну не виходить у нас кохання, не виходить у нас нічого. Вот. І там був один епізод, і там абсолютно другорядний герой настільки круто описав цю книжку, розказав про цю книжку. Там буквально кілька речень, да, там просто це було в діалозі, поки вони там чекали, в общем, на завданні були, скажімо так. Ладно, не буду спойлерити, це шедевральне просто <laughs> творіння. От. В общем, і він мені цю книжку, я просто поставила на паузу і почала в гуглі шукати цю книжку, бо ну реально він настільки цікаво мені розповів. Це Віктор Гюго «Знедолені». Вона така жирненька, тяжеленька, просто шикарне видання, до речі. Літерки, звісно, дрібнесенькі, але я уявляю, що б тут було, якби вони були не дрібнесенькі. Тут, до речі, майже 800 сторінок. Ну тут, знаєте, такий сюжет, був собі чоловік, ну, <laughs> як мені розказали в творі Несбьо, і він був в нього в житті якийсь злочин.
І він відсидів все, знаєте, все як от. А потім він, чи він не відсидів? Ну, в общем, в'язниця була в його житті, чи він вийшов, чи він просто збіг, я тут, знаєте, не буду брехати, не пам'ятаю. <laughs> Треба переслухати Несбьо. <laughs> От. І потім він, в общем, почав бізнес, започаткував. Він зробив дуже багато для свого містечка, для мешканців, робочі місця, в общем, благоустрій міста покращився. В общем, ну все класно, все круто. Але минуле не дає спокою, він, знаєте, йому не пробачили того, за що от він був ув'язнений. І, ну, тут ще якась історія з жінкою любовна у нього. Ну, в общем, я дуже-дуже хочу це прочитати. О, давайте зробимо простіше, щоб я не ганьбилася вже остаточно. Я вам все ж таки прочитаю анотацію. Буде краще, ніж... Ну, хоча, хто вам краще? Яка анотація вам розповість краще, ніж я? 1815 рік. Колишній каторжанин Жак Вільжан після 19-річного ув'язнення виходить на волю. Таки, бачите, не збіг, він законно вийшов. Його переповнює злість до всього світу. У нього не залишається нічого святого, він не вірить нікому і нічого. Однак все міняє зустріч з католицьким єпископом Мірелем, першої єдиної людини, яка пожаліла цього каторжника, відкинутого суспільством. Ця зустріч так вразила Вільжана, що він докорінно змінив своє життя. Під чужим ім'ям заснував фабрику, завдяки якій виріс добробут цілого містечка, мером якого він потім став. Однак, скоївши злочин в минулому житті, він стає бажаною здобиччю французької поліції і змушений переховуватись. Після смерті Фантіни, жінки, за долю якої Жан Вільжан ніс відповідальність, єдиною близькою йому людиною залишається її дочка Козета. Заради щастя дівчинки він готовий на все. Знаєте, ну, по-перше, в мене невеличке питання. Да, і от, в принципі, ну, не, у Несбьо трошечки по-іншому цей от пан переповідав там цю історію, но принцип той же. Ну, от я не зрозуміла, якщо він 19 років відмахав на каторзі, чому у нього претензії у поліції французької? Що, справка про звільнення не влаштовує, чи там не давали справки про звільнення? Ну, в общем, я хочу, знаєте, своїми очима прочитати, своїми лапками поприклеювати купу купезних стікерів, і я хочу з вами поговорити про цю книгу. <laughs> Вот, далі. Де ця книжечка? Дякую за подаруночок ще раз від Вас я прочитала «Кривоклята», це нереальна книга, це, знаєте, дуже важко було її читати, бо тут немає жодного абзаца, жодного розділення на глави, взагалі просто суцільний текст, привіт, Сарамаго, сліпота. <laughs> Вот. Ну, тут принаймні після коми, після крапки з великої літери, Сарамаго і на це забив. <laughs> Вот. Но я була в такому захваті від цієї книжки, вона нереальна, це спочатку це думки психічно хворої людини, потім розмови двох психічно хворих людей в психлікарні. Ну, ви знаєте, це настільки біса крута книжка, це настільки нереальний твір, це оплески, просто оплески. Тому я, знаєте, під цим враженням я взяла дві книжечки, які видані українських, бігала по всіх видавництвах, які є в Україні. Це Матінка Макрина Яцек Денель і Ляля Яцек Денель. Да, до речі, да. Автора я не назвала. Яцек Денель. <laughs> Вот. Коротше, у мене дуже великі очікування, у мене дуже великі такі кредит довіри, у мене дуже великі сподівання на ці твори. Я думаю, що мене, вибачте за слово, протащить від цього так само, як від цього. Хоча, знаєте, тут вже є діалоги. <laughs> Вже не те, вже от абзаци, розділ на глави. До речі, а в матінки є? О, теж є. Да. <laughs> От, ну тут це просто, знаєте, воно на очі дуже важко читати, коли немає жодних якихось, знаєте, хочеться сказати, автор, постривай, постривай, ну дай відпочити, дай хвилинку повітрячка вдихнути. А він пише і пише, пише і пише просто. А от, ну я ж кажу, я в лютому захваті. Ляля у нас, знаєте, про що у нас Ляля? Ляля – це книга розповідь, що нагадує клаптикову ковдру, кожен клаптик на своєму місці. І разом вони створюють неповторну цілісність. Ця книжка про любов, хворобу, старіння і помирання. Але спершу були великі війни та японський шпигун, куляста блискавка і корова у вітальні, каблучка з сапфіром і славетні східні килими, якими вистеляли Хрещатик. Знаєте, мені як киянці, це, до речі, польські автори, мені, знаєте, коли інші автори згадують, ну щось наше, щось українське, тим паче київське, ну це просто бінго, знаєте, це я пробачу навіть, якщо тут є косяки, але я певна, що їх тут немає. Тому тут, бачите, килими, якими вистеляли Хрещатик, та передусім Ляля переповідає онукові, а отже і нам з вами безцінні історії свого життя, які щоразу обростають новими подробицями, стаючи для нас містком між минулим і сучасністю.
Ви знаєте, я дуже, до речі, люблю такий формат розповіді, ну, творів, романів, коли от людина, яка прожила життя, і вона його, знаєте, з якимись, як би так сказати, з поправочками, з якимось переусвідомленням, з якимись, ну, я не знаю, от, все ж таки, коли воно зараз відбувається, ти не так реагуєш, як вже коли пройшло там, ну, півстоліття чи, ну, дуже багато часу, коли ти, по-перше, ти змінюєшся, ти по-іншому дивишся на те, що відбувалося. І я ж кажу, у мене дуже багато очікувань на цю книжку, просто, знаєте, от, тому що браво, автор. <laughs> От. І друга книжка «Матінка Макріна», ну, я думаю, тут така, опять-таки, буде, як тут, такі от роздуми, щось мені так підказує просто, як тут, але давайте я вам теж прочитаю, буде зрозуміло. Нова книжка, яка добре відомого в Україні польського письменника Яцека Денеля. До речі, це не прямо самий відомий письменник в Україні. Що вони пишуть таке? Значить, це реконструкція життя жінки, спершу відомої як Макрина Мечиславська, ігуменя мінських Василіянок, мучениця за віру, а трохи згодом, як чи не найуспішніша релігійна містифікаторка 19 століття. Завдяки глибокому розумінню психології релігії та масової свідомості автору вдалося відтворити образ не лише героїні, а й світу, в якому їй випало жити, і який вона змінювала силою власної волі та божевілля. Ви знаєте, я зроблю малесенький спойлер. Автор, ну, як от з того, що я прочитала, він атеїст. Бо, ну, тут є кілька таких от фразочок, скажімо так, з яких це можна усвідомити і зрозуміти. Тобто він буде писати про ігуменю не з людини, да, такої, яка там за віру, за правду, а з точки зору атеїста. Ну, можливо, знаєте, я не знаю, ну, мені здається, все ж таки тут, ну, брешуть ті, хто каже, що характер автора, там якісь риси автора, світогляд автора не впливає на його творчість. Брехня впливає, впливає, впливає. Тому, тим паче, ставлення до віри це, ну, це такий серйозний просто, серйозна така цеглина. І я не вірую, що він написав прямо, от, Боже, царя храні. Господи. <laughs> Коротше, І не храніть. <laughs> До речі, знаєте, от, ну, можливо, такий просто такий момент. Я читала книжку «Омріяний Рим» Бориса Джонсона. До речі, дуже-дуже раджу, нереально крутезний твір. З цим от, ну, це просто джонсонівська, там настільки круте подача тексту, подача інформації, хоча це історична річ, і він там стільки фактів навалив, що просто голова розривається, але із-за того, що це от писав Борис Джонсон, ти настільки легко це читаєш, нереально крутезна книжечка, зараз тут буде картиночка. Так там я дізналась, от, до речі, це пояснює те, що от на Росії коїться. Цар – це відозмінене слово від слова Цезар. От цей недоцар, він будує просто Російську імперію, да, бо кожен Цезар має імперію, да, Римська імперія, там така імперія. Тому, от, знаєте, воно зразу якось зрозуміло стало. От, тому почитайте Бориса Джонсона, там ви і нарегочитесь, і накачаєтесь крутезною інформацією, і він настільки круто це пояснює, знаєте. Коли я був студентом, ні, коли я працював в Таймс і бігав там з тої площі до тої площі, я побачив пам'ятник. А чому це в Бельгії оцей пам'ятник? І він починає розповідати от історію того пана, який от відлитий в бронзі на тому пам'ятнику. І, знаєте, пішло, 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 і дуже-дуже-дуже класно у нього там. В общем, дуже раджу. «Омріяний Рим», Борис Джонсон, видавництво «Віват». Вот. В общем, так от ми дійшли до кінця мого стосика. Не дійшли. Ще одна книжечка є. Не знаю, можливо, це такий аванс, якого не варто було робити, але я підтримала, по-перше, видавництво «Богдан». По-друге, я чесно скажу, якщо про ті твори автора я хоч щось знала, то тут взагалі просто темний ліс, нічого не знаю, нічого просто. Складне слово.
Увікни, увікнить.
Вмикніть лампу, це називається. Я подивлюсь на це все. Це про пам'ять, марнославство і собак. Ви бачили цей твір? Ви знаєте? Ну, я знаю, що мої підписники, вони знають всі книжки, які є на світі, бо я, знаєте, щось радісно розповідаю, що книжка відкриття, я таке знайшла, я таке побачила. Всі такі пишуть, та, блін, ми вже 100 раз читали, і ми знаємо цю книжку, ми знаємо. Взагалі, жінко, заспокойся, нічого нового в світі не вигадали. Ну, коротше, Джером Клапка Джером, дивіться, вона Таню Сюпочка така, але вона, ой, дивіться, милий англійський гумор написано. <laughs> Ха-ха, клас, ну мені вже подобається. Вот, в общем, тут я нічого не знаю про цю книжку, тому, ну, просто я ж кажу, аванс автору, аванс твору і підтримка українського видавництва. Тепер все. <laughs> В общем, така от сьогодні у нас розпаковка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. О, 10 книжечок якраз у нас. Тому вот так от. <laughs> Вот. В общем, а я зараз вам начитую живий формат. Знайшла нереально крутезну книжечку, трилер від КСД. Взагалі, знаєте, якось мій погляд на КСД не дуже дивиться якось, я не знаю. Я не прям така фанатка, префанатка Кінга, а КСД якось, знаєте, славиться перевиданням, да, перекладами Кінга. Ну, а те, що інше, якось, ну, я не знаю, щось... Я вкрай рідко там щось у них... Гнатко Мазуревичів, от я у них читала, от <laughs> із такого, що я запам'ятала, що я читала від КСД. Вот. Тому для мене було відкриттям цей трилер, я у них побачила, і от я взяла. Я просто не думала, що КСД видає настільки цікаві твори. Тому зараз от буду начитувати вам далі трилер, не буду показувати, поки нехай буде таємниці. Живі читання, все як ви любите. В общем, ой, на марафон поки не готова, просто поки розімнемося живими читаннями. Вот. Ну, на цій радісній ноті ми що робимо? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі виздихнуть. Просто всі. Не залишиться на цьому світі жодного російського федераста. Як ми не прикокнемо, то вони просто, знаєте, перегризуть одне одного. Якась холера на них нападе все ж таки. Ну не буде так. Піде на них якась холера. Подохнуть. Вот. А ми з вами живемо максимально по повній, бо, знаєте, зараз кожен день, знаєте, треба прожити максимально, бо невідомо, в якому ліжку зустрінемо світанок, в своєму, в лікарняному або серед гостей. Вот. Тому ми найкращі, ми крутезні, не просираємо життя, не просираємо жоден день. Бережемо менталочку, бережемо зозульку, донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших, бо хто як не ми, а потім переможемо. <laughs> Вот. В общем, все буде добре. Ми українці, ми найкращі. Всіх люблю, люблю, люблю.